Україні!
Героям слава!
Що завершився регулярний чемпіонат у дивізіоні три, ну і щойно Інкогніто в заключній грі розгромило Ніву, ну і вийшов у плей-офф, застрибнуло з дев'ятого місця відразу на шосте. Ну і з нами капітан переможців, це Денис Вельц. Денисе, в першу чергу вітаємо. Перші враження ваші зараз.
Ну, в першу чергу, я хочу подякувати нашим Збройним силам, які дають таку змогу нам приймати участь в таких змаганнях. Дякуємо нашому гравцю, який теж приймає участь в цьому безпосередньо. Богдан Рудь, ми з тобою, тримаємося, повертайся нам обов'язково живим, ти нам потрібен. Е, від гри емоції є і позитивні, є і негативні. Можемо сказати одне, що, напевно, мали регулярний чемпіонат закінчувати трошки на вищому щаблі, але команда Інкогніто завжди полюбляє зробити інтригу, що в зимовому чемпіонаті, що в літньому, до останнього туру тримати напругу суперників і в першу чергу себе емоційно. Але сьогодні, як на мене, ми переграли заслужено, впевнено. Ну, в кінці всі чуть, чуть-чуть почали такі, такі нервові моменти, але дали, є хлопці трошки, які трошки краще грають, є трошки слабіше, дали трошки вже пограти, бо вже результат дозволяв це. І, в принципі, в принципі, грою задоволений. Ну, хотілося б краще завершити регулярний чемпіонат.
Ну, ви згадали про те, що команда Інкогніто останніми роками до останнього туру ускладнює для себе завдання. Чи в цьому вся фішка, чи просто от хлопці не хочуть виходити в плей-офф заздалегідь?
Е, та ні, в цьому ніяка не фішка, просто деколи граємо там не завжди на всі сто, а думаємо, що ми виграємо заздалегідь, але, як показує нам практика, навіть з цього регулярного чемпіонату з командою Dark Horse п'ять два перемагати, зіграли п'ять п'ять, де втратили, я зарахую, два залікових бала, які зараз би нам би покращили б становище. Е, але добре, що вийшли в плей-офф. Будемо грати до останнього, будемо битися. У нас дуже непростий суперник, який, по-перше, хочу сказати, незрозуміло по яким причинам приймає участь в нашому дивізіоні, який не повинен тут грати. Але нічого, хлопці молоді, хороші, будемо грати, будемо старатися. Це буде Україна.
Ну, в цьому сезоні Інкогніто вражає дещо своїм складом. З'явилися у вас такі люди, які встигли пограти колись на багато вищому рівні. Це Андрій Самсонов, який є кращим бомбардиром команди, це Іван Косяк. Як от вдалося от їх зацікавити, аби от вони перейшли в команду дивізіону три?
Ну, да, цим хлопцям, як вони нам підсилили гру. Дуже погано, що вже на заключних етапах, де можна було, якби вони з самого початку грали, то я ж кажу, команда би точно би посіла би вище місце. Думаю, третє, четверте, п'яте місце то команда точно би посіла би. Але я думаю, що на зиму ви побачите ще нове обличчя в команді Інкогніто, яке буде боротися за чемпіонство. Я зразу це говорю. І да, вихід в третій дивізіон, зимовий чемпіонат – це завдання номер один буде.
Ну, бажаємо вам успіхів в плей-офф, дякуємо вам за спілкування, дякуємо нашим захисникам за можливість тут знаходитись. Слава З С У і слава Україні!
Так, слава Україні!